Привіт всім підписникам. Хотів вас сьогодні запитати, через який сервіс ви споглядаєте телеканали та фільми. Я, до речі, користуюся сервісом SweetTV. Тут більше двохсот шістдесяти каналів високій якості. Заходите, все це офіційно працює. А більше за все мені подобається те, що на телеканалах, коли ви споглядаєте телеканал, у вас є можливість відкрити телепрограму. Зараз, ну от, наприклад, С Т Б, да? Вам і, е, програма ця не заходить, тобто ви хочете подивитися свою улюблену якусь програму, відкриваєте телепрограму і дивитеся, що ще тут є. Наприклад, ви хочете подивитися телепередачу якусь, ну, наприклад, Мастер-шеф. Вона є в записі. Тут ви можете пропустити рекламу, промотати на той момент, який цікавить саме вас. І мушу повідомити, що зараз у SweetTV, а, з'явилося дуже багато, ось тут, бачите, є преміальні, є фільмових каналів. Вони знову додали Viasat Кіно, Viasat Кіно World. Запускаєте. Якщо фільм вам не подобається, відкриваєте телепрограму і шукаєте фільм, який подобається саме вам в записі. Ну це окрім телеканалів, тут ще є фільми, серіали, мультики. Що стосується підписки, друзі, ми співпрацюємо з, е, SweetTV офіційно, тому пропоную вам знижку п'ятдесят відсотків, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків на ось цей пакет. Він у них коштує двісті сорок дев'ять гривень, у нас він коштує дев'яносто дев'ять гривень. Всі, хто звернеться за цікавою пропозицією, я можу надати на один місяць зовсім безкоштовно, без всяких карток, там, прив'язок, якихось авансів. Я зможу дати вам на один місяць тесту повного пакету абсолютно безкоштовно. Один місяць повного пакету. І працює ця підписка одночасно на п'яти телевізорах. Навіть якщо ваш телевізор другий буде знаходитися в іншому місці, в іншій області, будь-де ви можете користуватись, тобто ділитися зі своїми близькими цим сервісом. Вибачте, трошки захворів, тому прошу вибачення за голос. Не забувайте, що ми працюємо з ними офіційно і за місяць подарунку можу дати, якщо ця пропозиція вас зацікавила. Тут ще є фільмів дуже багато. Єдине, що прем'єри ось там, де покупка, це платні фільми. А там, де безкоштовно, тобто нічого не написано, ви дивитесь в гарній якості безкоштовно. Дуже багато контенту, е, по мультикам для діточок. І найголовніше, що тут дуже багато мультиків саме і взагалі контенту саме українською. Це просто чудово.
Дякую вам за те, що зацікавились. Пишіть в особисті повідомлення, просто напишіть. Мене цікавить SweetTV, хочу тест на один місяць. І я вам даю промокод на один місяць безкоштовного користування. І якщо вам сподобається, то ви зможете звернутися до мене і придбати ваучер е- зі знижкою п'ятдесят відсотків. Потім введете його, і ваучери є у мене на три місяці, на півроку і на рік зі знижкою п'ятдесят відсотків. Нагадую, працює на п'ять телевізорів. Гарного всім дня!